Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як безпека інформаційних технологій, інформація та інформаційні відносини. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Інформаційні ресурси є сьогодні таким же багатством, як і корисні копалини, виробничі людські ресурси, і також як вони підлягають захисту від різного роду посягань, зловживань і злочинів. Всесвіт, що нас оточує, і, і частиною якого є ми самі, складається з об'єктів, предметів і явищ. Але поряд із матеріальною складовою Всесвіту існує й нематеріальна його складова. Її називають інформацією. У філософії ідеалізму інформація вважається первинною. Існує єдина і всеохоплююча ідея Всесвіту, так говорив Платон. У той же час із матеріалістичних позицій первинною є матерія. Виникнення Всесвіту є результатом вибуху, так говорив Гамов. Узагальненим поняттям інформації можна вважати таке. Інформація – це відомості про об'єкти Всесвіту. Слід зауважити, що єдиного означення інформації не існує. Значення цього терміна залежить від контексту. На побутовому рівні інформацією вважають ті відомості, які для людини є новими і корисними. У філософському розумінні це результат відображення у свідомості людини картини реального світу. На правовому рівні, за законом України про інформацію, це будь-які відомості та або дані, що можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді. Тлумачення поняття інформація залежить від методів певної науки, мети дослідження, конкретної ситуації, моменту часу або просто від життєвого досвіду людини чи навіть її психічного стану. Ви вже знаєте технології здійснення операцій над текстами, графічними зображеннями, презентаціями, числовими даними, мультимедійними та іншими даними. З використанням комп'ютерів називаються все інформаційними технологіями. Інформаційні технології описують особливості здійснення інформаційних процесів із використанням комп'ютерної техніки. Інформаційні технології класифікують залежно від типів даних, які опрацьовуються під час реалізації, наприклад, текстові, графічні, числові, мультимедійні, інформаційні технології. За провідними інформацій... За провідним інформаційним процесом, який реалізує ця технологія. Наприклад, інформаційні технології передавання, опрацювання та зберігання даних. За основною метою здійснення інформаційних процесів, наприклад, пошуку, стиснення, передавання, кодування та захисту даних. Мета застосування інформаційних технологій – створення та опрацювання інформаційних ресурсів, до яких належать програми, зображення, відео, документи, аудіо, веб-сторінки та інше.
Для реалізації окремих інформаційних технологій, а особливо їх комплексу, створюються інформаційні системи. Сукупність взаємопов'язаних елементів, яка призначена для реалізації інформаційних процесів, називається інформаційною системою. У зв'язку із зростаючою роллю інформаційно-комунікаційних технологій у сучасному суспільстві, проблема захисту даних від втрати, викрадення, спотворення чи пошкодження потребує посиленої уваги. Вирішення цієї проблеми сприяє забезпеченню інформаційної безпеки як окремої особистості, особливості організації, так і всієї держави. Інформаційна безпека – це сукупність заходів для захисту даних та інформаційної системи від випадкових або навмисних пошкоджень та несанкціонованого доступу. Інформаційна безпека базується на таких принципах. По-перше, доступність, тобто забезпечення доступу до загальнодоступних даних усім користувачам, захист цих даних від спотворення та блокування зловмисниками. Конфіденційність, тобто забезпечення доступу до даних на основі розподілу прав доступу. Та цілісність, тобто захист даних від зловмисного або випадкового видалення чи спотворення. Також під інформаційною безпекою розуміють комплекс заходів, спрямованих на забезпечення захищеності даних від несанкціонованого доступу, використання, оприлюднення, внесення змін чи знищення. Особливого значення інформаційна безпека набуває в різних сферах діяльності – в управлінській, законодавчій, транспортній, медичній або ж банківській сфері тощо. Інформаційна безпека не зводиться винятково до захисту від несанкціонованого доступу до інформації. Це ширше поняття. Суб'єкт інформаційних відносин може постраждати, зазнати збитків або одержати моральний збиток не тільки від несанкціонованого доступу, а й від поломки системи, що викликала перерву в роботі. Спектр інтересів суб'єктів, пов'язаних з використанням інформаційних систем, можна розділити на такі категорії: забезпечення доступності інформації, забезпечення цілісності інформації, забезпечення конфіденційності інформаційних ресурсів і підтримувальної інфраструктури, забезпечення вірогідної інформації, забезпечення юридичної значимості інформації та забезпечення невідстежуваності дій користувачів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Американська асоціація комп'ютерного обладнання оголосила тридцятого листопада Міжнародним днем, днем захисту інформації. Було зафіксовано, цього дня було зафіксовано першу масовану епідемію хробака, якого назвали за іменем його творця Моріса. І на цьому наш перший урок завершується. Дякую за увагу.